Бажаю здоров'я. Прохання до відділу благоустрою проїхатись містом і звернути увагу на гілки, які не сьогодні-завтра можуть впасти комусь на голову. Я вам зараз два місця покажу, а ви проїдьтесь, будь ласка, всім, усім містом і подивіться. Якщо хочете, я можу проїхатись, якщо вам важко, то я проїдусь містом, пошукаю ще такі місця та покажу вам. Але якщо не важко, проїдьтесь, будь ласка, самі. В принципі, було б корисно проїхатись і міському голові або радникам. Є кому проїхатись. Працівників у нас в міській раді достатньо. В принципі, всі отримують заробітну плату непогану. Я думаю, можна було б проїхатись. А зараз два місця вам покажу. Ось, будь ласка, перше місце навпроти хлібозаводу. Дивіться. Якщо, не дай Бог, буде великий вітер, то може дійсно впасти комусь на голову. Ось вам перше місце. Ось друге місце. Буквально через двісті метрів. У мене прохання, будь ласка, зверніть на це увагу. Дякую.